Привіт, друзі! Хочу поділитися сьогодні з вами перевіреним рецептом консервованої кукурудзи в автоклаві і не тільки. Ця кукурудза нічим не буде відрізнятися від магазинної. Отже, беремо кукурудзу солодкого сорту "РАКЕЛЬ". Гострим ножем обрізаємо зерна з початків. Зрізану кукурудзу роз'єднуємо на зерна та злегка перемішуємо у ємності. Потім заливаємо кип'ятком, щоб вимити крахмаль на поверхні зерен. Якщо цього не зробити, рідина у банці після консервування буде мутною. Кукурудзу перемішуємо, відсіджуємо на сита та промиваємо під проточною холодною водою. Кукурудзу фасуємо в чисто вимиті банки нуль цілих п'ять десятих літра практично до верха банки. Якщо ви будете консервувати кукурудзу без автоклава, то банки повинно стерилізувати над парою або в духовці при температурі сто градусів Цельсія. Ми ж сьогодні з вами консервуємо кукурудзу в автоклаві, тому банки гарно вимиваємо під гарячою водою, а кришки проварюємо в кип'ятку одну-дві хвилини. Готуємо сироп для нашої кукурудзи. Відміряємо на два літра води, двісті грамів цукру та п'ятдесят грамів солі. В гарячу воду додаємо сіль та цукор, повністю розколочуємо та доводимо розчин до кипіння. Заливаємо сироп у підготовлені банки так, щоб зерна кукурудзи були повністю покриті. Накриваємо банки стерильними кришками та закатуємо ключем. Кришки банок затискаємо зажимами для консервування, що дасть нам змогу не накачувати повітря в автоклаві до однієї атмосфери. Якщо ж ми консервуємо кукурудзу без автоклава, але в зажимах, то режими стерилізування будуть такі. Перший день стерилізуємо в зажимах, вода при цьому наливається на два сантиметри поверх банок і стерилізація проходить на протязі сорока хвилин. Консерви охолоджуємо прямо в каструлі до повного вистигання. Другий та третій день стерилізуємо по двадцять хвилин. Зажими знімаємо після повного охолодження банок. Отже, а ми з вами сьогодні використовуємо автоклав UTEHO, висококласне обладнання, яке допоможе нам у переробці м'яса, риби, високобілкових продуктів, таких як горошок, кукуруза та інших. Банки з кукурудзою загружаємо в автоклав, наливаємо воду так, щоб зверху банок було два сантиметри води. Підключаємо автоклав UTEHO до мережі та виставляємо режим десять хвилин сто п'ять градусів Цельсія. На цьому все. Автоклав сам набере задану температуру і вимкнеться після десяти хвилин. Автоклав залишаємо до повного вистигання, коли на термометрі буде показувати тридцять градусів Цельсія. Тільки тоді кришку автоклава розкручуємо і витягаємо продукт.
Кришки для автоклавування я використовую фірми Палінка. Кукурудза вийшла гарнюня. Рідина прозора, як ми і хотіли з вами. Ну от і все. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Мирного вам неба! До нових зустрічей!